Passat бі вісім, рестайлінг або фейсліфт дві тисячі двадцятого року, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил, мотор Я двісті вісімдесят вісім Evo нового покоління, пробіг у автомобіля сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Автомобіль весь свій час обслуговувався у офіційного дилера. Останній сервіс у офіціалів – це сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Тобто машина повністю обслужена, зараз не потрібно нічого в ній робити. Машина безаварійна, без якихось пошкоджень, все дуже добре, ніяких вм'ятинок по кузову, нічого немає. І що саме приємне у цього автомобіля, це його ціна. Це у нас двадцятий рік, і ціна такого автомобіля бруто п'ятнадцять тисяч вісімсот євро. Я вважаю, що для цієї комплектації, для цього стану, для цього року це дуже-дуже хороша ціна. У нас лед оптика, сімнадцяті колеса. Спереду, правда, резина Goodyear в хорошому стані. Ззаду у нас Pirelli Cinturato також в хорошому стані. У нас тут є адаптивний круїз-контроль, Lane Assist, зчитування знаків, розпізнавання причепу, розпізнавання втоми. Тобто всі-всі основні асистенти, які потрібні для комфортного життя з цим автомобілем, вони тут присутні. Салон також в дуже хорошому стані, як для пробігу сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Звісно, треба трошечки його краще підчистити вже для себе, тому що автомобіль просто помитий після аукціону. Подивіться, кермо, ніде нічого не пошкоджено, немає ніяких подряпин від кілець чи ще від чогось. Подивіться, в якому стані на речах ка пе пе знаходиться, також немає ніяких там критичних проблем від кілець, ще від чогось. Блок клімат-контролю вже на фейсліфтингових версіях ось такий от сенсорний. Комусь подобається, комусь не подобається, але нам з цим жити. Камера заднього виду в автомобілі присутня. Система старт-стоп, м, заводиться автомобіль з кнопки, а так основні, в принципі, всі параметри по Passatам, як ми вже всі звикли до цих автомобілів. Дуже приємно, що чистенький салон, він не замучений, не зацарапаний, все в дуже-дуже хорошому стані. У нас трьохзонна кліма, ззаду також ось присутня, заднє сидіння також в хорошому дуже стані. Також в хорошому стані у нас багажник. Ще, бачите, наклеїчки залишились, потрібно відтирати від попереднього власника, від реклами. Один власник був компанії. Багажник у нас також в хорошому дуже стані, якихось критичних нарікань, нічого такого немає. Все дуже-дуже адекватно для пробігу сто вісімдесят чотири тисячі. Я нагадаю, весь сервіс завжди на Volkswagen. Останній сервіс сто вісімдесят чотири тисячі, тобто зараз по машині абсолютно нічого не потрібно роб-, робити. Нове мастило, навіть новий акумулятор. Поміняли також лобове скло. Дуже багато людей бояться заміни лобового скла, але це плюс. Міняють лобове скло в Німеччині, тому що автобани, прилітають якісь камінчики, скол і все, і машина не проходить тюф. В цьому випадку у нас тут все окей, абсолютно новеньке скло, немає ніякої посіченості на ньому. Новий акумулятор, двигун працює абсолютно ідеально, комп'ютерна діагностика не виявила якихось порушень, все дуже-дуже добре. Я, чесно кажучи, здивований, що ми так одразу, от з першого разу Ця машина у нас була в пріоритеті. Ми дуже довго з клієнтом обробляли дуже багато варіантів, продзвонювали дуже багато варіантів. Але зупинилися на цьому, як і рекомендували, і ми не прогадали. Тому дослухайтеся до професіоналів, і на цьому ви зекономите час і гроші. Дякую за увагу. Замовляйте наші послуги. Нагадаю, вартість автомобіля п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро після торгу. двадцятий рік, сто вісімдесят чотири тисячі, два літра дизель на сто п'ятдесят кінських сил і чотириста ньютонів крутного моменту. Ось такий Passat відправляється до нашого замовника в Польщу.